1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
35 хвилин по 12. Дійсно, триває прямий спеціальний ефір. Ви чуєте Радіо НВ. Далі поговоримо про російську господарку, тобто про економіку. Тут напередодні почали з'являтися публікації. Це, радше, скажімо так, ліберальна преса почала це все поширювати, про те, що в Росії в найближчих 3 роки очікується падіння доходів від нафти і газу. Тут на Bloomberg можна послатися, так само на деякі інші джерела. А з іншого боку, є таке ціле припущення про те, що зниження ось цих цін, тобто на нафту, на сировину, фактично, посилення санкцій в 2025 році можуть залишити суверенний фонд Росії взагалі без грошей, ну а російську владу без можливості латати дірки в бюджеті. Звичайно, це те, чого нам би хотілося з усіх точок зору, коли йдеться і про справедливість, коли йдеться і про спроможність росіян надалі вести свої агресивні дії, але часами і часто так буває, що між бажанням і реальністю є певна прірва. І от зараз ми спробуємо на це подивитися, знаєте, з холодною головою, з точки зору аналітика. З нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Мої вітання, дякую, що зголосилися.
Вітаю вас, пане Олеже, і вітаю всіх слухачів Радіо НВ, а також YouTube-глядачів.
Так, ну давайте поговоримо про російську економіку. Ось ці припущення про те, що фактично зростання, інакше, падіння ціни на нафту призведе до того, що просто росіяни собі не порадять у 2025 році, якщо йдеться про певні бюджетні зобов'язання. Наскільки це може бути там далеким від правди, чи все ж таки такі ризики вони існують?
Ну, давайте почнемо з того, що традиційно дуже великий вплив на світовий ринок нафти і на ціну на нафту має Саудівська Аравія. І цей вплив, він існує багато десятиріч. І нагадую, що значною мірою наприкінці 80-х років рішення Саудівської Аравії підняти видобуток нафти в своїй країні вплинуло на те, що ціни на нафту впали, і наслідком подібного кроку став розпад Радянського Союзу. Тобто, здавалось би, економічне рішення щодо підняття видобутку нафти призвело до глобально-політичного рішення, тобто краху СРСР. І багато хто взагалі вважав, що так само може трапитися і з Росією. Адже економіка Росії і економіка СРСР, вони ґрунтуються насамперед на вуглеводнях. Тому що, якщо подивимось минулий рік, 67%, тобто трохи більше, ніж 2/3 експорту Росії, це вуглеводні. І виходить так, що поки ціни на них були на пристойному рівні, на високому достатньо, Росія спокійно собі заробляла гроші і не думала сильно про те, що в неї можуть бути якісь економічні проблеми. Але що відбулося зараз, принаймні давайте поки що казати, що про це написала Financial Times, що Саудівська Аравія позавчора прийняла таке собі рішення, що, знаєте, а для нас тепер не є пріоритет ціна на нафту $100 за барель, адже саме цієї ціни вони хотіли досягти, щоб гарно заробляти. А в нас пріоритет інший. Ми хочемо собі не вартість нафти по 100, ми хочемо збільшити свою присутність на ринку, а отже ми перестаємо, наскільки я розумію, з 1 грудня обмежувати себе видобутку нафти, ми запускаємо всі свої свердловини, якщо не на повну потужність, то на значно більше, ніж зараз. І отже, ми повертаємось в гру. Перша реакція на подібну заяву була те, що ціни на нафту, які трошки зросли після початку подій у Лівані до $75 за барель марки Brent, вони миттєво опустились до $70 за нафту марки Brent. Зараз, якщо я не помиляюсь, тиждень закривався з цифрою 71, але перша реакція, ми побачили мінус $5 на рівному місці, просто тому що Financial Times написала, що є такі розмови. Якщо ці розмови будуть втілюватися в життя, і якщо дійсно з 1 грудня Саудівська Аравія стрімко збільшить видобуток нафти, я думаю, що тоді світові ціни вони можуть опуститись за Brent з 71, який є зараз, до, можливо, 60. А враховуючи, що російська нафта Urals, вона завжди продається з дисконтом до марки Brent, це буде означати, що росіяни будуть продавати свою нафту по $55, при тому, що нагадую, що оця стеля, яка встановлена для Росії, 60. Тобто іронія буде в тому, що реальні ціни будуть навіть нижче за стелю, встановлену для Росії. Але, як то кажуть, до цього все йде. І чому така велика увага до цього кроку Саудівської Аравії, що дійсно є оце відчуття дежавю з Радянським Союзом. І з тим, що саме збільшення видобутку в Саудівській Аравії і відповідно зменшення світових цін призвело до краху СРСР, хоча одразу скажу, що є велика різниця в тому, що СРСР був великий імпортер пшениці. Зараз, навпаки, Росія є найбільший експортер пшениці в світі, тобто тут вже цієї залежності нема, але сам факт того, що значення грошей для Росії в основному будується якраз на вуглеводнях, і ціни на них пойдуть наступно з 1 грудня, тобто вже з цього року підуть стрімко вниз, це для Росії буде дуже неприємний сюрприз і може дійсно створити ситуацію. Ось ви казали, що там можуть бути проблеми з Фондом національного благополуччя Росії. До цього дійсно це казали лише ліберально налаштовані російські економісти, але 2 тижні тому до, скажімо, хору голосів цих ліберально налаштованих економістів доєднався Центральний банк Росії, який зробив припущення, що 2025 року може відбутись, як вони написали, обнулення Фонду національного благополуччя. Тому, як то кажуть, чекаємо.
Ну так, це цікаво насправді, яким чином вони на це будуть реагувати, але там одна справа – це реакція всередині країни, тобто, ну, намагання гатити греблю, там, образно кажучи, та інша справа, чи мають вони важелі зовнішні вплинути на рішення Саудівської Аравії, вплинути на рішення інших гравців ринку для того, щоб в тій ситуації, яку ви описали, не опинитися.
Безумовно, вони мають важелі. Як на мене, от ці розмови, які Росія вже почала, що вони готові надати свої ракети хуситам, це якраз насамперед тиск на Саудівську Аравію, адже хусити у стані війни з Саудівською Аравією знаходяться. І вони обстрілювали неодноразово і нафтові родовища Саудівської Аравії, і певні її, скажімо так, активи. І тому для Саудівської Аравії не бажано, щоб Росія передала ці ракети. Але з іншої сторони, якщо зараз буде формуватись така собі нова коаліція, як це було перед розпадом СРСР, між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами Америки, то цілком можливо, що Саудівська Аравія в обмін на свою участь в цій коаліції попросить Сполучені Штати Америки вирішити питання з хуситами. До речі, Ізраїль повністю підтримує Саудівську Аравію у цьому проханні. І Сполучені Штати Америки, які все більше бачать, що формується така собі модерна вісь зла за участю Росії, Ірану, проіранських військових утворень, насамперед Хезболи, ну і Хамас також сюди додамо, а також єменських хуситів, вони абсолютно можуть прийняти для себе рішення, що окей, давайте вирішувати, скажімо так, кардинальним шляхом цю проблему, тобто допоможе Саудівській Аравії з хуситами розібратись, а відповідно це дійсно буде це повторення ситуації кінця СРСР. Тому тут треба дивитись, наскільки ці важелі впливу Росії, вони допоможуть їй або навпаки спрацюють проти неї. Тому що, знаєте, ще декілька років тому, до початку повномасштабної війни, дослідники нафтового, скажімо так, сектору, вони звертали увагу на те, що за прогнозами в 2030 році очікується так зване плато, коли не буде збільшено попит на нафту, тобто попит, який сформується, він перестане зростати, тому що більше електрокарів, зменшення, відповідно, потреби в нафті. І от тому кожна країна, яка заробляє на нафті, вона розуміє, що якщо вона буде стримувати свій видобуток, то це буде означати, що вона не буде займати певні долі на ринку. І ось зараз Саудівська Аравія вже хоче це повернути собі позиції, і це, як на мене, дозволить їм насамперед витіснити Росію, і це створить Росії проблеми, які ось ми згадували, що ФНБ може обнулитися російським наступного року. Це може призвести до простої речі, що десь ближче до кінця наступного року, а може десь вже з другої половини, в Росії без резервів буде потреба в суттєвій економії своїх видатків. А оскільки війну вони зупиняти не будуть, це вже зрозуміло, то вони почнуть шукати економію в таких сферах, як пенсії, як зарплати бюджетникам, і їх цілком можуть не платити. І тут, до речі, ми не можемо не згадати проект бюджету Росії, про який писала нещодавно Bloomberg, в якому якраз соціальні видатки на наступний рік якось скорочуються. Тобто на війну у них видатки зростають, а на соціальну сферу скорочуються. Відповідно, час, коли, скажімо, в окремих суб'єктах федерації пенсії перестануть платити своєчасно або взагалі перестануть платити, він може настати не колись, а наступного року.
Ну тут, якщо говорити про збільшення видатків на військо, на оборону російське, то дійсно є ось ці плани. Значить, це збільшення до, я в рублях не буду, не цікаво, в доларах 142 мільярди доларів. Та? Тобто фактично йдеться про збільшення на 30 мільярдів, ще на 30 мільярдів. Тут теж я буду посилатися на Bloomberg. Логіка абсолютно зрозуміла, і ви про це сказали. Та? Там вони не візьмуть, ну бо війна, ну бо їм залежить, відомо. Та? Але чи в стані вони будуть перекрити, скажімо, свою потребу, свій ось цей дефіцит, якщо просто не заплатять комусь там пенсії, зарплати і далі.
Ну, вони себе заганяють в ситуацію, коли у них не буде варіантів робити і те, і те. Тобто вони будуть жертвувати, це буде якраз, не думаю, що це буде Москва або Пітер, тобто, скоріш за все, при всій повазі до Тиви, це буде або Тива, або інший віддалений від центру суб'єкт Російської Федерації, але просто що це більше відчуття того, що грошей на все вистачати не буде. До речі, цікавий момент. Якщо ми трошки зараз повернемось у часі у травень поточного року, коли Білоусов, міністр оборони Росії, він займав свою посаду, то коли він виступав перед парламентом Росії, федеральними зборами, верніше, він сказав таку фразу, що я прийшов для оптимізації витрат на сферу оборони. Тобто він приходив і казав, що буде менше грошей. Що ми бачимо? Ми бачимо, що, ну, ось я все ж таки в рублях запам'ятав, на 2,4 трильйони рублів буде збільшено видатки на сферу оборони. А якщо взяти сферу оборони, сферу внутрішньої безпеки і додати, до речі, засекречені статті російського бюджету, а вони також є і також збільшуються, то ми виходимо на цифру 71% витрат російського бюджету у наступному році будуть сугубо направлені на ведення війни або пов'язані з нею сфери, бо внутрішня безпека також може бути використана для ведення війни. Тобто практично 3/4 російського бюджету буде орієнтовано на те, щоб вести війну, а для своєї економіки лишається чверть, бо більше там також будемо дивитись, чи будуть вони знаходити необхідні резерви, бо в мене дійсно є великі питання, чи знайдуться вони, бо ми перед цим згадували ціни на нафту, і що вони будуть падати. Що стосується інших складових російської економіки, то санкції ніхто не відміняв. А проблеми з санкціями, як би не казала російська влада, вони суттєві, вони існують, і вони найбільше вистрілюють, до речі, у проблемах з платежами. Оце важливо. Тому що для Росії зараз виникає проблема в тому, щоб купити критично важливі товари зовні. Тому що якщо нам здається, яка тут проблема, взяв гроші, заплатив і купив, тут вже не так все просто. Тому що перед тим, щоб заплатити, треба, щоб твій банк перевів гроші тому банку, де буде отримувач цих грошей, який постачальник тобі товарів. А банк, який з тієї сторони, може запитати, а ви впевнені, що ви не відноситесь до ВПК Росії, адже в грудні 2023 року указом Байдена було встановлене обмеження для операцій з ВПК Російської Федерації. І якщо буде дійсно підтверджено, що ви маєте якийсь зв'язок з ВПК, то вам просто Сполучені Штати Америки заборонять використовувати свою грошову одиницю в розрахунках. Долар США – це, знаєте, в середньому це 43% розрахунків світових, але я бачив дані SWIFT, що в деяких місяцях це 70% світових розрахунків. Ніхто не хоче втратити можливість користуватись доларом США. Тому зараз для Росії тут дуже велика проблема.
Ну, разом з тим, для Росії це і ще обмеження в часі. Тобто, і, до речі, тут теж можна посилатися на українську розвідку, вони про це говорили, і в цілому, мені видається, це є таким логічним виходом в ситуації, коли не так багато росіян, не так багато варіантів у росіян залишається. Це якнайшвидше тиснути, якнайміцніше тиснути зараз для того, щоб допоки настане той період, про який ви говорили, та, ну, максимально. Там, ясно, вони говорять перемога, голосно, красиво, все, але просто максимально відтяти те, що вони відтяти від України можуть. З точки зору економічної, чи в стані вони щось таке зараз зреалізувати, тому що там військова складова, вона теж пов'язана, це коштує грошей. І чи можна ось так одразу переорієнтувати кошти для того, щоб принаймні щось урвати, поки цей період тут триває?
Безумовно, якісь здобутки у них можуть бути, і ми бачимо, що певні розробки не з'являються, але все більше всі ці досягнення у військовій сфері, вони все більше негативно впливають на власну економіку. І тут, знаєте, є навіть такий жарт, що зараз відбувається дискусія між окремими чиновниками та навіть міжнародними діловими виданнями та міжнародними організаціями з однієї сторони, та Центральним банком Росії з іншої. Адже всі ці і чиновники, і видання, і власне організації, вони кажуть, що в Росії все прекрасно, в Росії все добре, економіка тримається. А паралельно керівництво Центрального банку Росії каже на різних брифінгах, що ситуація жахлива, що треба щось терміново придумувати, що ніяких дезінфляційних чинників вони не спостерігають, що попри те, що вони кажуть, інфляція там буде 8%, але тримають, верніше не тримають, а вони встановили в вересні в поточному місяці ставку 19%, і за чутками 22 жовтня буде засідання Ради директорів Центрального банку Росії, і там буде 20% встановлено. Тобто це постійне підняття облікової ставки – це демонстрація того, як зазначають окремі економісти, що реальна інфляція, вона навіть вища за 20%. Тому, верніше 19, бо вони кажуть, якщо ви встановлюєте облікову ставку на певному рівні і інфляція у вас лишається в країні, це означає, що інфляція вища за цей рівень. Тобто треба піднімати, піднімати, а кожного разу, коли піднімається облікова ставка, це означає, що банкам треба піднімати свої ставки відповідно за кредити, які вони надають. І ось тут виникає ситуація, коли росіяни, які значною мірою живуть за рахунок кредитів, у них не буде можливості покривати попередній кредит наступним. Тобто раніше вони взяли один кредит, щоб його закрити, взяли інший, а тут виходить так, що кожен наступний кредит буде дорожчим. І це призведе до того, що на певній стадії вони елементарно не зможуть їх повертати, бо вже і так є неповернення, а їх буде ще більше. І логічним наслідком буде те, що банки перестануть давати гроші в кредит. А тут повертаємось до точки, що росіяни живуть значною мірою за рахунок цих кредитів. І ось тут якраз може і трапитись цей колапс економіки. Тобто так, він не буде таким швидким, але, як то кажуть, до нього наближаємось, і це не якась віддалена перспектива. Не впевнений, що це буде наступний рік, але з 2026 цілком. Тому коли Росія там каже, що ми плануємо щось на 3 роки, ну іноді я кажу, слухайте, а ви давайте 25-те пройдете, а тоді подумайте, чи можете ви про 26-те казати. Я розумію, що в Україні теж є ця проблема, але у нас є партнери, які нам допомагають більш-менш пройти її. А ось у Росії таких партнерів то нема.
Ну, Росія натомість має санкції, і тут питання, чи ось ці санкційні пакети, які вже були запроваджені, вони тут можуть зіграти, якщо не ключову, то істотну роль, так? Тому що економіка Росії, яка там наразі виглядає от, власне, в такий спосіб, вони в стані провадити агресивні дії, вони в стані фінансувати цю війну попри санкції. А в ситуації, якщо, ну, скажімо, інакше буде з вартістю нафти, ну, то чи не будуть в такому разі ось ці санкційні пакети, з якими вони собі як отако, але радять собі, тобто дають собі ради, ну то, можливо, в тій ситуації це вже буде визначальний, скажімо, чинник.
Безумовно, тобто я завжди порівнював всі ці санкції і з боку ЄС 14 пакетів, і з боку Сполучених Штатів Америки, інших країн, як такі мелкі надрізи. Тобто кожен такий надріз, він не призведе до краху російської економіки, але вони погіршать її стан. І коли кількість цих надрізів буде дуже критично велика, для російської економіки буде дуже важко справитись, тому що проблеми вони потрошку нарощуються. Росія змушена шукати відповіді, насамперед переорієнтувавшись на схід, але на сході це розуміють і тому ставлять ті вимоги, які не дуже приємні. Візьмемо хоча б, давайте, ринок газу. Китай каже, що давайте, окей, будуйте Силу Сибіру 2.0, але за свій рахунок, і якщо хочете нам постачати більше газу, давайте це буде по вашим внутрішнім цінам. А я нагадаю, що в Росії внутрішні ціни субсидійовані, тобто вони нижче собівартості, субсидія покриває цю відмінність. І виходить так, що Китай просить Росію продавати газ за цінами нижче собівартості. Для Росії це невигідно, тобто, щоб видобути там 1000 кубометрів газу, треба одна ціна, а продати її в Китай вони зможуть за меншу ціну. Тобто від кожної тисячі вони будуть втрачати гроші. Вони будуть казати на весь світ, а от дивіться, ми продаємо стільки газу в Китаї, а по факту у них грошей буде від цього менше. І вже ж, до речі, такий цікавий момент. Вперше, здається, в історії Росії в рейтингу Forbes серед топ сотні компаній за рівнем прибутку нема лідера «Газпрому». Я скажу більше, його взагалі нема в цьому рейтингу по одній простій причині, що основна російська компанія, яка дуже багато грошей традиційно приносила в бюджет, у 2023 році була банкротом. І цілком можливо, що в поточний рік вона ще більш, верніше, не банкротом, це занадто, а вона зі збитками завершила цей рік. І цей збиток, він, скоріш за все, буде більше навіть поточного 2024 року. Тобто те, що приносило Росії гроші, зараз навпаки вимагає гроші з бюджету, щоб покрити ці видатки. Тому я, власне, і кажу, що банкрутство «Газпрому», це, якщо раніше це здавалося неможливим, то зараз, все може трапитись, і вірогідність його також зростає.
У нас тут хвилина лишається, але в цілому, якщо говорити про економічну архітектуру Росії, чи правильно буде таку тезу озвучити? От цікаво, що ви скажете, що фактично банкрутство «Газпрому» в разі, або коли це станеться, це буде тотожним банкрутству Російської Федерації.
Значною мірою, тому що це основний актив, тому що це індикатор стану економіки. Якщо ваша основна компанія, яка дає гроші, банкрут, то означає, що до банкрутства вашої економіки загалом лишилось дуже-дуже небагато.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за пояснення, як завжди, фахово і абсолютно чітко. Іван Ус з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.